Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Росія атакує Україну дронами. Рух ворожих БПЛА нині фіксують на Київщині. Працює протиповітряна оборона. Про це повідомляє місцева влада. Антишахедні групи сьогодні відбивали атаку безпілотників і безпосередньо в столиці опівночі. Про результати їхньої роботи згодом відзвітують повітряні сили. У відомстві усю ніч фіксували рух ворожих дронів над центральними, північними і східними регіонами України. Рятувальники ввечері завершили розбір завалів у Києві. На місці ворожої ракетної атаки росіяни запустили посеред місця столиці дві балістичні ракети «Іскандер-М». На місці удару загинуло подружжя та охоронець закладу громадського харчування. Після атаки місцеві оговтуються, прибирають помешкання, які зачепило ударною хвилею. Комунальники лагодять водогін, комунікації, а місцеві підприємці рахують збитки. Місце прильоту бачила Інна Гуріненко.
Побиті шибки, потрощені рами, під ногами рясно засипано дрібними уламками скла. Це наслідки ранкових ударів російських ракет. Віктор був у своїй квартирі на четвертому поверсі, коли за вікнами вгатило.
Вибухи і тривога одразу і все. І перше, я так чув, що першу наче збили, а потім ще два вибухи, і останні такі, дом трясеться, гуде, страшне, полум'я постійно, і зразу пилу куча, і цей цементний пил в роті, на зубах хрустить, страшне.
Росіяни поцілили в дорогу. У вирві перебило водогін. Вода миттю затопила все навколо. Вгатили вони посеред містя вже після комендантської години, тож на вулиці були люди. Біля місця удару саме в машині їхало подружжя. Пара загинула, третій загиблий. Ось калюжами тече кров, сліди ведуть сюди. Серед уламків охоронець, якого вбило, був тут у приміщенні.
Три особи звернулися за медичною допомогою, але від госпіталізації відмовились, тому що отримали допомогу на місці. На момент прибуття рятувальників три автівки було повністю охоплено вогнем. Дуже швидко вдалося насправді ліквідувати саме загоряння автомобілів.
Дар'я дивиться, як її автівку вантажить евакуатор. Машина стояла неподалік тієї, де загинула пара. В автомобілі дитяче крісло теж згоріло. Машині 16 років, з вечора поруч з метро неподалік роботи її припаркував чоловік жінки.
С утра муж сразу ж тут по месту. Потому что в шоковом состоянии, а она на меня оформлена, то я приехала. Страховая обычная ОСАГО, она не покрывает такие убытки. Каско, такие машины не страхуют каско. Вот. Ну, закона о компенсации нет.
Ворог атакував Київ на світанку. Уламки російського залізяччя витягли з місця влучання. Попереду детальна експертиза, але криміналісти вже підтвердили. По центру столиці росіяни вгатили балістикою.
«Іскандер-М» конкретно ракета російська, да. Застосували по мирних людях, повбивали вон людей, Мети не досягли ніякої. Бачите, посеред дороги ракета вибухнула.
Ударна хвиля рознесла все довкола. Потрощене приміщення банку, хлібна крамниця, інші магазини харчів і побутових товарів. Рознесло всі вікна і двері метро, і побита сусідня з ними будівля, де були медичні кабінети. Вчергове понівечений бізнес-центр на протилежному боці вулиці. З півсотні рятувальників розбирають завали, енергетики лагодять мережі, комунальники – водогін. У крамницях, офісах і квартирах люди розбирають завали і уламки скла.
Страшне, що все у дрібній такій скляній крошці. То, що там великі куски там прилетіли на подушку, там на все, то ну, ми маємо ж ховатися. Але тепер це все, що не можна одмить, все викидати, бо все таке дрібнесеньке, дрібнесеньке, усіяно.
Затягти побиті шибки від холоду серед зими місцевим допомагають благодійники. Привезли плівку.
Надаємо плівку, психологічну допомогу і соціальні консультації. Паспорти, код можна в копії, можна в дії, можна оригінали, як є, бо ми розуміємо, що деякі люди вийшли, можливо, без документів.
Відділення банку працювати не буде, поки не відремонтують, повідомили у фінустанові. Станція метро не працювала декілька годин після обстрілу та вже в обід відновила роботу. Утім, працює лише вихід з протилежної сторони. Потрощений, зачинений на невизначений термін. Інна Гуріненко, Максим Костенко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
П'ятьох убили та 14 поранили, серед них четверо дітей. Такі наслідки російської атаки по Кривому Рогу минулої п'ятниці. Окупанти випустили по місту дві балістичні ракети. Одна з них влучила у місцевий авіаколедж, інша вдарила в житлову забудову. Серйозних пошкоджень зазнали 4 багатоповерхівки та 10 приватних будинків.
У нас перша ракета прилетіла в коледж, в учебний корпус. Ми там якраз працювали. Нас там закидало, а потім нас через вікно спасли. Нас там було троєчко. Я ще напарниця моя і чергова учбового корпусу.
Получается, кровать даже согнулась от взрыва. Багато дуже осколків, воно вирвало всю раму. Единственное, что решетки уцелели. Если даже батарею вырвало.
Серед загиблих троє члени однієї родини. Нині у лікарнях залишаються четверо поранених.
Батько в лікарні. Напевно, він з машини виходив у цей момент. У важкому стані. У нього був металевий предмет в плечі, і він, напевно, вилетів і розірвав йому плече. Невідомо, як рука, але він дихає через трубку.
Один важкий пацієнт, нестабільний на сьогоднішній день, там множені міновибухові травми з ураженням головного мозку, грудної порожнини, черевної порожнини.
Завтра у Кривому Розі оголошено День жалоби.
На Херсонщині за минулу добу троє загиблих і шестеро поранених, щойно повідомила місцева влада. Переважно це літні люди. У Бериславі напередодні увечері мінометний вогонь забрав життя 68-річної жінки та 53-річного чоловіка. У Станіславі загинув 71-річний дідусь. На час російського артобстрілу він був на вулиці. Також від ворожої артилерії напередодні здригалися Комишани й Томина Балка. Відомо про принаймні двох поранених там. Обоє літні жінки, в однієї вибухова і черепно-мозкова травми, а також контузія. Допомогу їй медики надали на місці, іншу потерпілу з уламковим пораненням руки госпіталізували. Побачити усю Європу та започаткувати власний бізнес в Україні – це мрії, які хоче обов'язково здійснити 24-річний Богдан Ткачук. 2 роки та 4 місяці життя молодого хлопця вкрали російські окупанти. Богдана разом з командиром та 7 побратимами взяли у полон у лютому 22-го у Херсонській області. Там підрозділ 59-ї бригади як міг почав давати відсіч ворогу. Та росіяни переважали, і українські захисники опинилися серед бранців.
До війська Богдан Ткачук пішов ще у 19 років. На службу в армії надихнули брати, які служили та вже обороняли Україну від ворога. Велика війна застала вояка 59-ї бригади на полігоні Херсонщини, де підрозділ проходив навчання. Там і дали відсіч ворогу з тим озброєнням, що мали.
По чому, ну, почали відкривати вогонь, тобто по команді командира роти. Дуже багато пацанів було клинів зі зброєю і тому подібне, тому що, ну, до такого просто-напросто ніхто не готовився. Вели бій як могли. БК, в принципі, там надовго нам не вистачало, тому що, ну, щоб 500 патронів на пулемет, це, в принципі, нічого.
Сили були нерівні, і бійців, які вижили, вороги взяли в полон. Богдана з сімома побратимами та їхнім командиром російські окупанти обвозили таборами по всьому Криму. І там, згадує боєць, до полонених було найліпше ставлення. Давали їсти, і навіть один військовий розповідав, що ж діється в Україні.
Він на телефоні чи на планшеті, вроді на телефоні включав нам новини українські. Він казав, що в нього просто матушка вроді сама з Херсона, тобто, і вона досі там.
Найстрашнішими стали для бранців російські буцегарні та наглядачі.
Нас з автозаків викидували на коліна і в сніг. То я там просидів в снігу, там був мороз, мінус 17. 6 годин ми так просиділи в снігу. Ось, після того вже мене підняли і завели в палатку. Сказали мій особистий номер, який я досі пам'ятаю, це 164-й.
А найгіршими були Валуйки – колонія у Білгородській області.
Збивають просто з ніг, палками б'ють, туди-сюди. Потім построєння, так скажемо, на коліна головою в землю, руки мають бути за спиною, шокером в затилок, по вухам, ну, кому куди.
Я ж кажу, ну, знущалися вони сильно. Потім допроси починалися, кому ноги сверлили, кого електричеством питали, ну, що кому робили. В нас в групі, то виходить, от іменно з наших, то обично, ну, обходилося шокерами, палками, трохи, ну, некоторих ножами.
І саме там, розповідає Богдан, були найжорстокіші наглядачі.
Саме гірше, що могло бути в нас, це ці чуваші. Там просто даже голову не піднімеш, нічого не скажеш. Знаю хлопців, яких наголо роздівали шокером, так само вони гасили по всьому, чим тільки можна.
За 2 роки та 4 місяці полону міцний та кремезний Богдан втратив 30 кілограмів, бо українським військовим практично не давали їсти.
Прийом їжі там був по 2-3 минути. Тобто нас було у двох секціях 54 чоловіка, нам давали 2-3 хвилини на прийом їжі. Вони, я так зрозумів, варять просто якусь чи кислу, чи яку капусту, не знаю, відро. Заливають бачок, той, що мають нам нести, і два відра туди сирої води. Оце наша піща. Одному, чому ми радувались, ми називали лосіний корм. Це картопля, порізана так, як на фрі, але вона висушена. Гнила, зелена, цвіла і тому подібне. Вони просто заливають її гарячою водою.
У кожній з колоній наглядачі та російські військові вважали за потрібне бити та знущатись над полоненими.
На Старому Осколі на СІЗО теж хорошо почалось все. Там зразу прийомка, тобто прийомка – це побиття і тому подібне. Знущалися як могли тільки. З камери виводили це зразу, як вони казали, арестантську позу, це форма зірки до стіни. Тож вони зразу відпрацьовують, ну, спецназовці. По ногах, по руках, по корпусу просто відбивають все, що можна, а тоді тільки ведуть на допрос.
Богдан не вірив, що знову побачить батьків, братів та сестер. Лише коли почув від охоронця питання, чи хоче додому, зрозумів – їде в Україну. Але навіть під час обміну російські окупанти залишились окупантами.
Курити не давали, попити там літр, 2 літри води на весь автобус. Тоді сонце якраз жарило добре, ми то, дихати нема чим. Комусь погано було, когось носом кров пішла, комусь ще щось, їм було без різниці. Сиди, терпи, дома вилічать.
Побачивши під час обміну полонених росіян, Богдан жахнувся. Усі 95 українців були майже скелетами, а російські полонені відгодовані та чисто вбрані. Однак навіть після всього пережитого хлопець не втратив оптимізму і хоче надолужити те, що в нього забрали вороги – час на мандри. Та найбільше хоче дочекатись усіх побратимів з російських тюрем. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Шведські військові приєднуються до багатонаціональної бригади НАТО у Латвії. Туди разом із бронетехнікою прибули бійці механізованого піхотного батальйону з полку «Південне Сконе». І це перше розгортання шведської місії НАТО після того, як у березні 24-го Швеція стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Шведських військових зустріли у Ризькому порту, туди ж прибули кораблі з основним обладнанням. Загалом військову службу у Латвії нестимуть близько 500 шведських солдат. У Міністерстві оборони Латвії зазначили, що приєднання Швеції до багатонаціональної бригади НАТО – це чітка ознака, що альянс єдиний і будь-які ворожі дії з боку Росії отримають відповідь. Раніше генсек альянсу Марк Рютте оголосив про запуск місії з патрулювання в Балтійському морі, яка гарантуватиме безпеку тамтешньої критичної інфраструктури.